2013-2014 навчальний рік – це 28-й рік роботи Петрівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Як майбутню свою мету ми бачимо виховання активного громадянина України, свідомість якого формується в школі. У 17 класах навчається 345 учнів.
Шкільний колектив.
П'ятий рік працює над науково-методичною проблемою психолого-педагогічне проектування особистісного розвитку учнів. Очолює колектив Девків Богдан Васильович, відмінник освіти України, вчитель вищої кваліфікаційної категорії, вчитель-методист. У 2013 році 22 учні отримали базову загальну середню освіту, 17 учнів – повну загальну середню освіту.
Я Лотоцька Світлана Миколаївна, класний керівник 8 класу і вчитель біології та хімії. Зараз ми знаходимося у кабінеті біології, де навчається 8 клас. І я дуже рада, що учні мого класу, 8 класу, рішили взяти участь у проєкті «Відкритий світ». Цей проєкт є дуже перспективний, він принесе нам багато радості, успіхів. Ми будемо мати можливість проводити уроки серед природи, проводити експерименти, проводити досліди такі, які не можна провести просто за допомогою крейди чи за допомогою таблиць. І я надіюся, що цей проєкт стане для нас ще й радісним тим, що наші уроки стануть цікавими, стануть більш практичними, більш насиченішими. Ми будемо мати можливість використовувати ілюстративний матеріал, використовувати відео та аудіозаписи, використовувати документальні фільми, використовувати навіть схеми і таблиці, малюнки, які ми можемо зараз використовувати лише за допомогою книжки.
Нещодавно ми дізналися, що стартує новий проєкт «Відкритий світ». Я дуже рада, що мій клас буде приймати участь у цьому проєкті.
Завдяки новітнім технологіям наші уроки стануть більш цікавими та яскравими.
Ми зможемо віртуально робити складні досліди та спостереження.
Сучасна молодь дуже розвинена і, як кажуть, іде в ногу з часом. Саме тому проект «Відкритий світ» допоможе нашим дітям вивчати добре предмети природничо-математичного циклу. І я, як мама учениці 8 класу, вдячна адміністрації та вчителям школи, що вони підтримують цей проект, допомагають нашим дітям розкритися. Я думаю, що кожен батько допоможе і своїй дитині, і вчителям школи.
Нещодавно від молодших друзів я дізналася, що в школах району стартує проект «Відкритий світ». Я, як випускниця нашої школи, дуже жалкую, що не мала змоги в свій час брати участь у подібних проектах. Бажаю вчителям наснаги, творчості, професійних злетів, а учням цікавих змістовних уроків, успіхів у навчанні та школі перемоги у конкурсі на участь в проекті «Відкритий світ».